Всім привіт! Сьогодні відео вже не з дачі, сьогодні вже вдома, бо вже є десяте листопада і вже ми досить рідко приїжджаємо на дачу. Сьогодні я буду показувати вам свої петуньки. Я показувала, які в мене красиві розрослись цього року Тайдл, це сорт петуній, дуже потужної сили росту. Я показувала, як я їх висівала минулої зими ще, і який був результат неймовірної краси. І я вирішила, ем, десь в серпні я постригла свої кущі, вони дали молоді пагони. Я цих пагонів нащипала, натикала в ґрунт, і тепер ось станом на листопад, бачите, які кущики з молодими, знову ж такими пагінцями, які я так само можу прищепити. Ось я підготувала ґрунт, рихлий, покупний. Бажано додати сюди вермикуліт чи щось подібне, для того, щоб він був, був більш пухкіший. Знову ж таки, я сюди буду зараз ці черенки, ну так, садити. Тобто просто впихую без укорінювача, просто трішки пролю, посажу сюди черенки. І таким чином, черенкуванням таким, я матиму на наступну весну, тобто зараз листопад. І на наступну весну я вже маю, матиму гарні сформовані кущі, які я одразу буду висаджувати в ґрунт, чи, ну, скоріш за все, що у відкритий ґрунт. І матиму гарні, без насіння, без мороки, з висівом, зі сходами, вже матиму гарні-гарні кущі свої. Якщо ви ще не пробували такий спосіб, то дуже раджу спробувати ті кущі, які у вас зараз ростуть. Ну, не зараз, я маю на увазі, які протягом літа ростуть і вони вам подобаються, вас задовільняє сила росту і ви б хотіли їх зберегти, то це чудовий спосіб для того, щоб не купляти знову насіння, не гратися з висівом, з... тому що, ну, хто це робив, то знає, що петуня така досить вибаглива на етапі е, розсади, дуже легко її погубити, дуже довго з нею треба гратися, довго вона росте. От такий спосіб значно простіший. Зараз у нас менше роботи. Розростається, дивіться, дивіться як. Ось зараз я десь у мене було записано на якомусь одному, здається, коли я їх сюди посадила. Коли я черенкувала, точно дату не скажу. Це був десь місяць, боже, де ж це я записувала? Це був десь місяць серпень, кінець серпня. А потім я їх порозсаджувала окремо. Прийнялось тих черенків, які я посадила, відсотків дев'яносто. І ось, ось така, ось бачите, череночок, який я посадила. І ось скільки молоденьких пагонів вже є.
І скільки їх малесеньких ще відростає, скільки їх буде, скільки ще можна буде звідси начеренкувати. Їх такі собі маточні кущики в мене, бачите, оце все молоденькі пагони, які це все можна черенкувати. Тобто до такого розміру, ось вони наросли, це сталося за місяці два. Відповідно, зараз я, ось дивіться, який гарний вже череночок. Зараз я знову це зроблю. Зараз у нас, грубо кажучи, середина листопада. Тобто в середині січня, грубо кажучи, в мене знову ось такі невеличкі кущики вже будуть, які я буду, звісно, вже формувати. Ці я не формую, от вони просто ростуть черенки, які я могли би, могла би зняти. Ті наступні кущики я вже буду формувати. І до березня, я думаю, в мене вже будуть більш-менш сформовані кущики, а десь там до кінця травня це вже будуть кущі, які вже матимуть цвісти, які я зможу висадити. І не буду втрачати час, бо минулого року я сіяла в кінці січня, висадила на початку десь травня, але ще якийсь період я ще їх формувала, тобто нарощувала саме зелену масу. Про те, щоб вони цвіли, ще не йшла мова. Ось таким способом це буде швидше. Я буду раніше висаджувати вже сформовані кущики. Тут ось ще хочу показати, як я так само черенкувала гортензію, волотисту гортензію. Ось, бачите, двадцятого вересня. І ось вона наростила мені такі, повільно досить росте. Ну, я практично не підсвічую. Світла, я розумію, що рослинка малувато, але я нікуди не поспішаю. Так само ось хризантемки поприймались, ось такі, якщо видно, малесенькі, бачите, вже почали викидати. Ось тут добре видно. Малесенькі гілочки. Сподіваюсь, так само, що зможу зберегти до весни, і весною посаджу відкритий ґрунт. А це ось була, коли останній раз, ось кілька днів тому на дачі, ще не посадила, сьогодні посаджу, нарізала теж. Оце плетюча троянда полька, здається, називається. Оце у мене оранжева така бордюрна трояндочка. А це хризантема, але не знаю, чи хризантема я так пізно ще не черенкувала, чи ще з того щось вийде, але... Ой, не хризантема, господи, гортензія, волотиста гортензія. Спробую, як буде, так буде. Ось у мене вже два кущика гортензії. <clears throat> Волотисті додаткові будуть. Зараз я покажу детальніше, як я саме черенкую. Я використовую, дуже мені подобається для розсади, для черенкування, ось для всіх таких вирощування вдома рослинок я люблю використовувати пластикові звичайні стаканчики. Роблю дренажні отвори, це обов'язкова умова всюди.
І мені дуже подобається спостерігати, добре видно, як полито, пролито, наскільки сухо. Тут, наприклад, рослинки, ну, звісно, що переливати, особливо в зимовий період, <clears throat> не бажано. Дуже гарно видно, чи там ще є волога, чи пора поливати. По вазі це можна, ну, тобто ти береш в руку і розумієш, що дуже легкий стаканчик, значить вологи там немає. І візуально це видно, як розвивається коренева система, дуже гарно видно. Мені це дуже подобається. Вони багаторазові. Ось це, наприклад, бачите, тут використ... тут колись вирощувався перчик. Я роблю дренажні отвори, потім беру ще один стаканчик, так само вже який був у використанні, ось так собі ставлю. І дуже зручно, нічого з нього не виливається ніде. Все чисто, охайно, можна багато разів використовувати. Мені подобається. Е, так, ґрунт, я вже казала, покупний, з додавання розпушувача такого, бачите, вермикуліт чи що, що, що знайдете. Е, ну, це, знову-таки, це не обов'язкова умова, але бажано. Що в мене з інструментів? Ось такі з садових наборів, якісь в мене є штучки. І, звичайно, паличка для суші, дуже зручно ними користуватись. Тепер ось, наприклад, на прикладі ось цього череночка. Ось у нас основний стовбур, ось він закінчується, і далі йде молоденький череночок пішов. Ось ми його прищіпуємо. Ось так. Незручно рукою, думала, рукою зроблю. Одною рукою незручно знімати, ось так. Він досить, бачите, невеличкий, але цього достатньо. Зараз я нижні листочки ці общипну. І отак прямо в ґрунт. Зараз я, можливо, прямо зразу буду показувати ось так. Щоб це було видно. Раз, два. Все, і прямо отак в ґрунт, прямо в ґрунт і вставляю. Без укорінювача абсолютно. Вони гарно дуже приживаються, гарно петунька. Прижимаю обов'язково, щоб було плотненько, е, ґрунт торкався плотно е, самої петуньки. І трішки поливаємо. Поливаю я ось такими штучками. Найзручніша штука е, при догляді за розсадою, за такими рослинками дрібненькими. <clears throat> Дуже зручно їх поливати. Трішки ми їх проливаємо. І я потім ось зараз ці всі стаканчики е, сюди посаджу ці петуньки. Далі я їх ось такий подібний лоточок ставлю, накрию зверху плівочкою і поставлю на підвіконня. Все, і вони собі будуть сидіти, їх там періодично буду відкривати, е, провітрювати, і поки вони не приживуться, якісь приживуться, якісь, можливо, не приживуться. І все, і так вони собі будуть рости. Я буду бачити, як коренева в них розвивається, періодично поливати. І оце вже будуть молоді, окремі е, кущі Петунії на весну я їх висаджу в ґрунт. Дуже легко, дуже зручно, не особливо не потрібно там за ними якогось такого особливого догляду. І все, і не потрібно насіння купувати, не потрібно поратись з розсадою. Як на мене, дуже класний спосіб розмноження. Я так роблю з петунією, я так люблю, роблю троянди, гортензії і хризантеми. Поки що я більш нічого не розмножила черенками. Е, якщо ви розмножите черенками ще щось, я маю на увазі якісь квіти, саме квіти, е, садові рослинки, то поділіться, будь ласка, досвідом, що ще зручно черенками розмножити, можливо, я до чогось не додумала, не додумалась. Буде дуже цікаво. Дякую всім за увагу, всім мирного дня!